Ну що ж, привіт всім. І що найгірше може бути, коли ви потрапляєте в Німеччину? Найгірше — це опинитись ось в такому таборі. Ось наш табір. Це два ангари величезних, один, і ось там далі стоїть другий. І ось тут ми живемо. Це не первичний табір, не другий і навіть не третій, у якому ми були. Це кінцевий табір, останній табір, з якого ви вже шукаєте житло. Точніше, вам допомагають його знайти, але насправді тут працює Червоний Хрест Іван, і він вам не допоможе знайти нормального житла, окрім контейнерів. Ось таких контейнерів. Ось такі будиночки з контейнерів. Бачите, вони досить ще комфортабельні, якщо порівнювати їх он з тими новими, які будуються ось там. Ті набагато менші і менш комфортні. Ось це нові контейнери, вони ще не добудовані, але скоро там будуть здавати житло. А це старі. Звідси ви можете тільки потрапити в такі контейнери і більше нікуди. <laughs> Житло знайти дуже важко, тому що, наприклад, Людвігсхафен переповнений біженцями, і нормальне житло тут або дорого коштує, або біженцям просто, або його важко дуже знайти. Ні, звісно, якщо у вас є сім'я, вам буде трошки легше. Особливо, якщо з дітьми, вам і в першу чергу будуть здавати. Ну і по-друге, чим більша сім'я, тим більша ймовірність знайти житло під таку сім'ю. І дуже важко, коли ви одинак. Наприклад, в такому таборі є люди, які вже по 6-7 місяців живуть. Отак, якщо одинакам дуже важко звідси виселитися. Табір не прилаштований для довготривалого життя, але приходиться тут жити. І стоять наші фахради не тільки тут. Ось, зокрема, мій, до речі, стоїть Vortex. Покажу свій номер люкс. Люкс. Так, ми заходимо. Це в нас шкафчики, ліжко, ще один шкафчик. Тут у нас стоїть посуд. Ну, так і живемо. В общем, це все наша кімната. Зверху у нас чудовий вигляд на лампи. <laughs> Вот. Так ми живемо. Такі. Ну, я зазначу, що коли ви приїжджаєте в первинний лагерь такого типу, то якби це не проблема, тому що ви тимчасово туди заїжджаєте. А ось коли ви вже заїжджаєте в останній табір такого плану, то це, звісно, печально. Тому що тут ви можете застрягнути, блін, не знаю, на півроку, напевно.
Ну, ще дратує той факт, що ми ж то їздили по таборам цілий місяць, і коли ось сюди приїхали, думали, що щось оформлюється, щось, якісь документи робляться, а нічого насправді не робилося, крім самого параграфу. І все вже почалося саме тут. Тут ми почали. Ще дуже бісить те, що тут немає у нас в кімнаті розеток ніяких, і заряджатися ми ходимо на кухню. А це наша кухня. Тут буває дуже весело по вечорам. От. І дуже брудно. Тут у нас плиточки ось такі. І холодильнички отакі. Оба. Ця штука тут не даремна, тому що мойки дуже часто забиваються. Ось тут ми заряджаємося. Але це є проблема, тому що мій оставлений павербанк уночі був благополучно з кимось стибжений. І я його знайшов через пару днів, але це вже зовсім інша історія. От ми живемо. Отакі у нас контейнери, бачите. Тут можна теж зарядитися, а взагалі це прачечна. Тобто працюють стиралки і сушки. Ось так. Ось там місце для відпочинку. Це наш сирієць знайомий відпочиває. І зараз я вам ще душову покажу із туалетом. Так, мийки. Ось такий у нас душ, постійно розлита вода. Постійно тут куча води, от. Постійно, тому що робили наспіх і не зробили нормальне сліви, щоб був наклон, вода просто постійно витікає по всій цій, коротше, душовій. Ну і от такий от туалет у нас. В принципі, нічого особливого. Крім того, що тут теж буває вода на підлозі, тут, наприклад. Також додам, що тут ще бігають миші. От. Но це нам ще дуже повезло, кажуть, тому що цьому лагерю, табору всього-навсього десь півроку, він ще не такий роздовбаний. А є табори старіші, там взагалі трешняк повний. Ну, мені тут, в принципі, нормально. Я людина привикша, і в казармах ночував, і в полі, і в палатках, тому мені нормас. Але ж є моя мама, інвалід другої групи, і моя дружина, вони до таких умов Не дуже звикли, і тому щось треба робити. Зазначу, що живемо ми вже тут десь 3 тижні, всі документи зробили, але как би хотілося б швидше отсюди з'їхати. Багато хто з тих, хто їхав з табору, де ми були в попередньому, в Бітбурзі, і в них був теж трансфер, вони попали одразу в якісь готелі, попали в контейнери, такі, як нам тільки тут обіцяють, і ми тільки в черзі на такий контейнер. Вони попали одразу, тому у них краще в цьому плані одразу були умови. Вони в менших містечках, от, і в них якось ці всі процеси там проходять швидше. Да. Звісно, є плани про те, щоб поступово цих всіх людей з цього ангару переселити на контейнери. Контейнери будуються поступово, але це максимум, на що можна кудись звідси з'їхати. Найкращим, напевно, варіантом це, якщо ти одинак або в тебе маленька сім'я з двох чоловік, це десь знайти все ж таки житло трохи далі від Людвігсхафену, можливо, вийти за, так би мовити, горизонти свого джоб-центру Людвігсхафенського, тому що Людвігсхафен, територія Людвігсхафена, яка упорядковується джоб-центру, досить невелика. І, наприклад, знайти інше житло в землі Рейнланд-Пфальц, Трір, Кобленц, Майнц, поблизу цих міст, там містечок інших, маленьких, великих, більших, середніх, і перейти в інший джоб-центр, тому що Людвігсхафен дуже переповнений. Ще є варіант якось знайти соцжитло, ВРС називається якось воно так. Ну, знову ж таки, його треба теж почекати, а по-друге, вас можуть запроторити знову ж таки в якийсь не дуже благонадійний квартальчик, яких тут дуже багато. Ось так. От такі то. До речі, а як у вас, шановні біженці, як у вас проходив етап інтеграції з пошуком житла, як ви знаходили житло, як ви шукаєте зараз житло, в яких ви були таборах чи в яких є таборах, звідки ви вже шукаєте житло? Напишіть і розкажіть.